Норм і правил дорожнього руху між водіями та пішоходами, а також іншими учасниками дорожнього руху. Особлива увага буде звернена на виховання населення, зокрема, превенція, а також недопущення керування транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння, необхідності використання дитячих автокрісел, ременів безпеки та інших пасивних засобів безпеки, використання в темну пору доби світлоповертаючих елементів на одязі, також недопущення використання засобів мобільного зв'язку, а також інших засобів, які відволікають увагу водія від проїзної частини в той час, коли він знаходиться за кермом транспортного засобу. З урахуванням специфіки території обслуговування буде проведений чіткий аналіз кожного району міста. Відповідно, у нас є початкова інформація на сьогоднішній день, і ми будемо її порівнювати після проведення даного місячника. Це перший плановий пункт. Другий пункт, він починається буквально з сьогоднішнього дня. Уже, я думаю, ми відчуємо деякі зміни в напрямку цієї роботи. Саме практичний етап, який буде проводитись з 12 серпня по 12 вересня поточного року. Заплановані наступні такі уже конкретні напрямки, які ми будемо бачити і відчувати. Будь ласка, Артур Олександрович.
В першу чергу хотів би вам подякувати, що прийшли до нас. Отже, почнемо з того, що буде проведено ряд заходів на підвищення загальної культури серед учасників дорожнього руху, оскільки ми знаємо, що і пішоходи, і водії двохколісних, а саме велосипедисти, є також учасниками дорожнього руху, і їхнє відношення з водіями, ставлення, взаємовідносини на дорозі, вони є підконтрольні правилам дорожнього руху, тому потрібно контролювати, тобто тримати на пульсі також дане питання. Будуть організовані проведення профілактичних відпрацювань у місті Чернівці, які будуть спрямовані на виявлення та попередження порушень правил дорожнього руху, а саме, що стосується до скоєння дорожньо-транспортних пригод, скоєння останніх в стані алкогольного сп'яніння та, в принципі, керування транспортним засобом в стані алкогольного та чи наркотичного сп'яніння. Фактів керування транспортних засобів під час виконання небезпечних різких маневрів та недотримання дистанції під час руху транспортними засобами. Будуть здійснені патрулювання вулицями міста спільно з громадськими активістами, представниками засобів масової інформації, насамперед на тих ділянках, які є потенційно проблематичні і які скупчують Статистика показує, що на цих ділянках підвищена аварійність або, в принципі, випадки скоєння дорожньо-транспортних пригод або порушень правил дорожнього руху є найбільш чисельними. Отже, ці відпрацювання, спільні виїзди вже почнуться з понеділка. Якщо будуть якісь більш конкретні запитання стосовно даного напрямку нашої роботи, ви можете зв'язатися з нашим прес-центром, з Юлією і вже узгодити деякі питання з нею.